Ситуація на Харківщині. Минулої доби ворог продовжував тероризувати обстрілами цивільне населення прикордонних міст і сіл Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілів Вовчанська пошкоджено медичний заклад. 62-річна працівниця закладу отримала поранення та була госпіталізована в стані середньої тяжкості. Будівля закладу зазнала суттєвих руйнувань. Крім того, у Вовчанську обстрілами пошкоджено 5 приватних житлових будинків. Також під ворожими обстрілами вчора перебували Стариця, Стрілеча, Дворічна, Красне Перше та інші населені пункти. В області залишається високою мінна небезпека. В Ізюмському районі під час відновлювальних робіт підірвався та отримав поранення 44-річний електромонтер Борівської РЕС, госпіталізований в стані середньої тяжкості. В Ізюмі на ворожому вибуховому пристрої на ринку підірвалася 29-річна жінка, госпіталізована в стані середньої тяжкості.
Рятувальники регіону звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Втім, за добу здійснено 16 оперативних виїздів.
Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання снарядів, випущених окупантами по мирним населеним пунктам. Обидва рази окупанти гатили по місту Вовчанську. Перевіркою виявлені суттєві пошкодження будівлі лікувального закладу. Зруйнований один приватний будинок. Ще 4 приватні домоволодіння зазнали пошкоджень і часткових руйнацій житла та надвірних забудов. Одна особа поранена. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 167 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від вибухів ворожих мін постраждали двоє людей. Обидва випадки підривів сталися в Ізюмському районі, біля села Степове та у самому місті Ізюм. Каліцтв зазнали 46-річний працівник Харківобленерго та 29-річна жінка. Наразі постраждалі перебувають в лікувальних закладах.
За даними Генштабу ЗСУ, оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. Наші захисники продовжують чинити спротив російським окупантам та тримати оборону. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. У Слов'янську Донецької області кількість загиблих внаслідок удару окупантів по житловому будинку збільшилася до 9 людей. З-під завалів рятувальники дістали тіло жінки. За даними ДСНС, ще четверо осіб залишаються під завалами. Постраждала 21 людина.
За минулу добу армія РФ 96 разів обстріляла Херсонщину. За даними ОВА, окупанти випустили 447 снарядів. Відомо про поранення 8 людей. Польща передаватиме Україні літаки МіГ-29 поступово, поповнюючи свої ресурси. Про це заявив Анджей Дуда, президент держави. Він зазначив, що польська армія отримуватиме літаки стандартів НАТО і у міру наповнення власного парку передаватиме винищувачі Україні. Вже передано нашій країні 4 МіГ-29. США нададуть Україні майже 5 мільярдів доларів бюджетної підтримки. Штати надали уряду України бюджетну підтримку у розмірі 18 мільярдів доларів через механізми Світового банку. Додаткові 4,9 мільярди стануть доступними у вересні. Загроза ракетної атаки напередодні Великодня. За даними спікера оперативного командування «Південь» Владислава Назарова, РФ збільшила корабельне угрупування в Чорному морі до 12 кораблів. За словами військового, противник подвоїв кількість підводних ракетоносіїв. На двох човнах розташовані 8 ракет типу «Калібр». Також ворог намагається активізувати авіацію, тож українців закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
В країні війна, і звісно ж, що деякі закони сьогодні знаходяться на особливому контролі. Стосується насамперед це військовозобов'язаних. Сьогодні без військового квитка чоловіка призовного віку не візьмуть на роботу. При відсутності військового квитка військовозобов'язаний має або звернутися до центру комплектування за даним документом, або призупинити процес працевлаштування. Якщо ж роботодавець все ж таки візьме на себе відповідальність прийняти і оформити працівника без військового квитка, то відповідно це буде визнано правопорушенням. На сьогоднішній день в разі такого порушення на керівника накладається штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів. Тобто сума штрафу складає від 5100 до 8,5 тисяч гривень. До того ж, наразі військовозобов'язаний не зможе навіть одружитися без наявності військового квитка.
Пункт 34, він вимагає саме від керівників підприємств, установ організації, по-перше, вести так, цей військовий облік. І відповідно одним із елементів ведення військового обліку є перевірка у громадян України під час прийняття на роботу, ну, там, на роботу або навчання, саме наявності військово-облікового документу. Причому не просто будь-якого, а саме ну, визначеної форми на сьогоднішній день.
І якщо громадянин не надасть військовий квиток, відповідно в документації РАЦСу будуть не заповнені певні графи, а це знов-таки штрафи і покарання. Військовий документ чи тимчасове посвідчення сьогодні повинні бути у будь-якому випадку на руках у громадянина.
При укладанні шлюбу Знову таки, порядком організації та ведення військового обліку на відповідні органи державної реєстрації, так, актів цивільного стану покладається обов'язок повідомляти про такі акти. І форма повідомлення передбачає саме так от, наявність інформації щодо військового обов'язку громадянина.
Стосується це поки що лише чоловіків. Щодо жінок, то на сьогодні це лише певна категорія військовозобов'язаних за власним бажанням. Таке положення діятиме щонайменше на час воєнного стану і доки триває загроза з боку Російської Федерації. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров. Новини Харків.
Прифронтовий Харків поступово повертається до життя. Так до міста чи не щодня приїжджають закордонні гості, які допомагали і продовжують допомагати Харкову долати виклики через повномасштабну війну. Грузія серед тих, хто проявив неабияку підтримку місту буквально з перших днів, коли Росія пішла війною проти України. Тому яка зараз ситуація у Харкові та як місто оживає під час свого робочого візиту і оцінили представники дипломатичної групи Грузії.
Для меня было важно приехать в город Харьков, который является на самом деле одним из мест, где Украина выстояла, где Украина перемогла и где Украина смогла отогнать ворога и отогнать агрессора. И поэтому для меня было важно приехать в Харьков.
На зустрічі з міським головою дипломати обговорили ключові моменти подальшої співпраці. Мова і про культурний сектор, і гуманітарну сферу, а також освітні проекти підтримки харківських школярів, яких Грузія готова прийняти у себе на реабілітацію. В свою чергу мер Харкова подякував дипломатам та народу Грузії за підтримку, що для Харкова є вкрай важливою у цей складний для країни час.
Мы рядом с Украиной, города Грузии рядом с своими городами-побратимами, и обязательно будет участие в восстановлении Украины. Об этом говорил не только мэр Тбилиси, но и председатель парламента Грузии, премьер-министр Грузии, президент Грузии. Мы, естественно, будем помогать, мы, естественно, будем участвовать в восстановлении страны, которую мы считаем одной из самых близких для Грузии, и народа, и помогать народу, который одни из самых близких для каждого грузина.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Нова, більш прогресивна концепція Харкова як смарт-сіті, зародження IT-курсів для харків'ян та залучення IT-фахівців до відновлення післявоєнного міста. Ці теми стали ключовими онлайн-зустрічі мера Харкова з провідними харківськими IT-спеціалістами. Головне завдання обох сторін перемовин – Харків має і надалі залишатися українським IT-центром. І найголовніше, вважає міський голова, у Харкові повинні бути такі умови, щоб не лише містяни повернулися до Харкова, а й IT-сектор прагнув працювати саме тут.
Я буду звертатись до вас з проханням, щоб всі ви повертались до міста, щоб ви працювали в місті. А моє завдання зробити такі умови, щоб ви хотіли повернутися і саме головне, повернувшись в місто, відчували себе комфортно.
Яким має бути Харків та що треба змінити в першу чергу для того, щоб іноземні інвестори охоче бажали працювати, закладається в новому генеральному плані відродження післявоєнного Харкова, над яким працює команда британського архітектора лорда Нормана Фостера. Мер Харкова закликав IT-спільноту долучатися до цієї важливої для майбутнього Харкова роботи.
Місто Харків буде бути найбільш інвестиційно привабливим містом. Чому? Ми будемо йти на все, щоб залучати в Харків інвесторів. Ми будемо йти на податки пільгові, що стосуються бюджету міста. Ми будемо давати зелені коридори по землі, по виділенню землі, пролонгації землі. Хочу сказати, що у стратегії розвитку міста ми же створюємо там індустріальні парки, наукові парки, IT-парки. Все будемо робити таким чином, щоб інвестори приходили до міста. Тому і будемо розвивати і транспортну інфраструктуру, і соціальну інфраструктуру, і комунальну інфраструктуру, і виділяти земельні ділянки, і виділяти під IT-кластери, під індустріальні парки, під наукові, залучати студентів, це обов'язково. Місто повинно бути столицею студентства.
Взагалі, концепція така, наголосив міський голова, після перемоги Харків має перетворитись на найпрогресивніше українське місто з потужною економікою, новими мікрорайонами, перспективними можливостями для кожного, хто житиме, працюватиме у Харкові і тим самим розвиватиме мегаполіс. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Новини Харків.
Завод «Комунар» потерпав від ракетних обстрілів майже від самого початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Ворог руйнував корпуси підприємства, цехи, знищував важливе обладнання та продукцію. Крім цього, під удари потрапляли й фахівці, отримували важкі поранення і травми. Але попри все, «Комунар» вистояв. Виробництво вдалося переформатувати, а спеціалісти пристосувалися до роботи в умовах війни.
Я думаю, що на сьогоднішній день, звичайно, демонструвати високу культуру виробництва, на жаль, нам заважає ситуація. Було у нас значно краще минулих разів, як ви приїжджали. Але ми живі, цілі, підприємство не розгубилося в той період часу і робимо все для перемоги.
Із темпами виробництва та особливостями роботи «Комунару» під час воєнного стану ознайомився мер Ігор Терехов. Констатує, вражений незламністю працівників, які залишилися на своїх робочих місцях, не покинули місто, об'єдналися та надійно тримають свій особливий фронт.
То, що ви робите, це перш за все дуже важливе. А крім цього, це дуже така кропотлива праця і праця, яка йде, безумовно, на нашу перемогу. Я переконаний в тому, що ми переможемо, і це буде не в далекому часі. Не в далекому часі. І нам з вами потрібно буде набратися сил, терпіння, мужності для того, щоб відновити наше місто.
Загалом на підприємстві зараз працює майже 1300 працівників. За сумлінну працю та високий професіоналізм вони отримали пам'ятні дипломи та подяки.
Григор'єв Дмитро Володимирович.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.
До його відновлення зовсім нещодавно стали комунальники. Цей під'їзд в одній із багатоповерхівок Слобідського району постраждав внаслідок пожежі. Усі стіни вкрилися гаром, вийшла з ладу проводка на поверхах та багато іншого. За допомогою у відновленні під'їзду харків'яни звернулися до очільника міста Ігоря Терехова. І ось постраждалий під'їзд вже взято у роботу.
Сейчас мы уже как бы сделали демонтаж, прогрунтовали, вскрыли бетоноконтактом, подготовили, вышпаклевываются, ну и, естественно, потом это все будет открашиваться. Также в этом подъезде будут восстанавливаться окна. Электрику точно так же будут подбиваться провода, все провода будут, как говорится, упорядочиваться. Для того, чтобы его восстановить, достаточно будет 2 недель. Для того, чтобы он именно выглядел чистенький, новенький, и нашим жителям <laughs> было комфортно жить в своем доме, в своем подъезде.
А в цьому під'їзді багатоповерхівки, щоправда, вже індустріального району, роботи з відновлення вже на фінальній стадії. Комунальники наводять, як то кажуть, останні штрихи перед здачею об'єкту.
В данном доме был произведен колоссальный ремонт. Мы выравнивали полностью все стены всех 9 этажей. Также наносили после выравнивания фактуру шагрени и короед. У нас панели, это такой, как говорится, ноу-хау. Сделали короед, открасили эмалью. Ну, я надеюсь, что нашим жителям этого дома будет комфортно и нравится жить в этом подъезде. Также мы еще восстановили окна. Они были, естественно, все разбитые после взрывной волны. Мы их восстановили, открасили. Наше предприятие, помимо восстановления и ремонтов подъезда, мы занимаемся ремонтом кровли. На данный момент сделали более 20 кровель. Потом мы также устанавливаем окна. На данный момент больше 400 окон мы установили. Также занимаемся демонтажом и ремонтом детских спортивных площадок, благоустройство, это урны, это лавочки, чтобы <laughs> нашим жителям Харькова было где, как говорится, посидеть и обсудить <laughs> наши новости. Также какие-то аварийные работы. До сих пор мы все равно ездим, где-то какие-то там проемы закрываем. То есть занимаемся ремонтом, восстановлением нашего любимого города Харькова. Я надеюсь, что все-таки все будет замечательно и мирного неба, как говорится, над головой.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
У Харкові стартував «Харків М'юзик Фест». Це традиційний культурний захід. І навіть попри війну і всі ризики ситуації, до прифронтового Харкова завітали видатні виконавці класичної музики.
То, що сьогодні у місті Харкові такі культурні події, це означає, що у нас славне майбутнє.
Відмінною рисою фестивалю цього року є те, що у програмі переважно українські імена як музикантів, так і композиторів, чиї твори звучатимуть. Харківський міський голова висловив повагу і вдячність музикам, які приїхали до міста для участі у фестивалі, знаючи, що Харків кожної миті може піддатися обстрілу з боку РФ. І це показує високий рівень заходу. Він популярний і вагомий серед поціновувачів мистецтва.
З моменту початку війни ми вимушені були не проводити таких фестивалів, і це перше, і це дуже знаково, і я сподіваюся, що це буде відновлена традиція міста Харкова.
Ідея проведення фестивалю класичної музики у Харкові була започаткована 6 років тому, розповідає президент фестивалю.
И с тех пор у нас каждый год весной Харьков собирает лучших исполнителей мирового классического искусства и приглашает сюда тех, кто, идея была такая, кого харьковчане ни при каких обстоятельствах у себя дома увидеть не смогут, поскольку это слишком редко выступающие, даже за рубежом люди. Безусловно, это не тот фестиваль по масштабам, по количеству исполнителей, их уровню, который мы хотели бы видеть. Но это невозможно, и большее, самое большее, что мы могли сделать, мы делаем, и я думаю, харьковчане, попавшие на концерты Харьков Music Fest, будут рады и примут это как средство облегчить вот моральные тяжелые страдания в связи с происходящими событиями.
Головною подією першого дня фестивалю став виступ Богдани Півненко у супроводі фестивального оркестру «Харків М'юзик Фест». Її називають українським Паганіні в спідниці. Вона одна з найвідоміших скрипальок України. За цей рік Богдана мала безліч концертів по всьому світі і не оминула нагоди взяти участь у Харківському фестивалі класичної музики. Програма концерту об'єднала твори пори року українських композиторів сучасності.
Меседж цьогорічного фестивалю, за словами організаторів, звучить так: Харків – місто нових сенсів, актуальний саме зараз. Харків'яни не тільки незламні, але й рухаються уперед, створюють нове, відкриваючи себе і скарби української культури. Харків Music Fest триватиме до 30 червня. За цей час відвідувачів концертів чекає багато цікавих відкриттів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Я, звісно ж, бажаю здоров'я, бажаю перемоги. От. І щоб ми не втрачали надію. <laughs> Будемо здорові.
Мирного неба <laughs> над головой. И все. Это самое сейчас важное.
Миру. <laughs> Що можна побажати зараз? Щоб всі повернулися додому. Діти, батьки, всі-всі-всі, щоб було сонце нам світило.
Мира, добра, спокойствия, победы, всего самого хорошего, веры хорошей, всех благ. Для себя <laughs> тоже мира, здоровья. И всем того же желаю.
Мати свіжий розум мати, так. А воно ще і миру. Головне – це миру.
Ну, звичайно, перше-наперше це перемоги нашої, якнайскоріше, щоб ми потім все це святкували вже з легкою душею. Миру.
Тишины и спокойствия.
Вірити у перемогу, що все буде добре, не забувати традиції, це дуже важливо у наш час.
Миру всім. Миру, любові і Божого захисту. Дай Боже всім.
Мирного неба, счастья, здоровья, радости, солнечных дней, улыбок, друзей, любви близких и море-море тепла. Чтобы были счастливы мои близкие. Когда они будут счастливы, буду счастлива и я вместе с ними.